Для уроку математики підготуй підручник та зошит. В підручнику відкрий сторінку дев'яносто три. Ну а в зошиті запиши сьогоднішню дату. двадцять шосте січня, класна робота. В підручнику знайди завдання п'ятсот п'ятдесят два. Нас просять знайти значення кожної суми двох однакових доданків. Це вирази фіолетові. Та потім записати в таблицю множення на два. Отож, давай приступимо до фіолетових виразів. два додати два. Згадай, скільки ж буде два додати два? Буде чотири. три додати три буде шість. чотири додати чотири буде вісім. п'ять додати п'ять – десять. шість додати шість – дванадцять. сім додати сім – чотирнадцять. вісім додати вісім – шістнадцять. І дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять. Ти вже знаєш таблицю множення числа два. А тепер я тобі дам таку підказку. Якщо поміняти місцями множники, то добуток лишиться таким самим. Наприклад, два на два – чотири. два на три буде шість. Тому і три помножити на два теж шість. два помножити на чотири – це вісім. А тому і чотири помножити на два теж вісім. два помножити на п'ять буде десять. Ну і п'ять помножити на два теж десять. два помножити на шість – це дванадцять. А шість на два теж дванадцять. два помножити на сім – це чотирнадцять. сім на два теж чотирнадцять. два на вісім буде шістнадцять. вісім на два теж шістнадцять. два на дев'ять – вісімнадцять. Ну і дев'ять помножити на два виходить те ж саме число вісімнадцять. Раджу вивчити результати таблиці множення на пам'ять. Знайди завдання п'ятсот п'ятдесят три та запиши вирази собі у зошит. Користуйся таблицями множення. Нагадую, при перестановці множників, тобто якщо поміняти їх місцями, то добуток не змінюється. Давай перевіримо. Перший вираз два помножити на п'ять дорівнює.
Дорівнює десять. А п'ять помножити на два, наступний вираз записуємо теж, теж буде десять. Правильно. Третій вираз записуємо. шість помножити на два буде дванадцять. Щоб встигати, натискай на паузу та записуй. А два помножити на шість теж дванадцять. Тепер дев'ять помножити на два. Нагадую, це те ж саме, що й два помножити на дев'ять. Буде вісімнадцять. Можеш писати в один стовпчик, можеш зробити другий. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. два помножити на чотири буде вісім. А якщо змінити місцями і написати чотири помножити на два, то виходить те ж саме вісім. два помножити на три буде, буде шість. Ну і три помножити на два буде теж шість. Запиши всі ці вирази собі в зошит. Натисни на паузу, щоб встигати. Давай подивимось на завдання п'ятсот п'ятдесят чотири та подумаємо, чим схожі та чим різні ці прямокутники. Зі скількох квадратів складається кожен прямокутник? Кожен прямокутник складається з один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім маленьких квадратиків. Перевіряємо в цьому прямокутнику. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Теж вісім маленьких прямокутників, квадратиків. Тобто по вісім маленьких квадратиків. два в ряду. Так, кожен ряд має по два. І чотири вниз. Щоб перевірити, потрібно два помножити на чотири або ж чотири помножити на два. Буде теж там і там вісім. Запам'ятай правило. два помножити на чотири – це те ж саме, що й чотири помножити на два. Від переставляння множників значення добутку не змінюється. Тепер давай запишемо задачу. Посередині в зошиті пиши «Задача п'ятсот п'ятдесят п'ять».
Читаю умову. Бублик коштує дев'ять гривень. Яка вартість двох таких бубликів? Один бублик дев'ять гривень. Як дізнатись, скільки коштує два таких бублики? Потрібно використати дію множення і записати таку дію. два помножити на дев'ять. Тобто два бублики помножити на дев'ять гривень. І ми дізнаємось, скільки коштують вони разом. Дорівнює вісімнадцять. В дужках грн без крапки. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять гривень. Ну і, звичайно, запишемо відповідь. Вартість, ми вже знаємо, що бубликів вісімнадцять гривнів. Натисни на паузу та спиши відповідь. І розв'яжемо ще одну задачу. Пиши посередині задача п'ятсот п'ятдесят шість. Оленка купила два зошити за ціною шість гривень кожний, тобто шість гривень один та шість гривень другий. Продавцеві вона дала двадцять гривень, яку решту отримала Оленка. Отож ми знаємо, що Оленка купила два зошити, кожен з них по шість гривень. Продавцеві вона дала двадцять гривень. Щоб дізнатися решту, ми маємо спочатку дізнатися в першій дії, скільки ж вона заплатила гривень за два зошити, якщо за один шість гривень. Дізнаємося це дією множення. Пишемо перша дія. шість помножити на два, тобто шість гривень множимо на два зошити. Дорівнює, дорівнює дванадцять в дужках грн, дванадцять гривнів. Не забуваємо, після першої дії повинно бути пояснення. За два зошити. Перша дія шість помножити на два дорівнює дванадцять грн. Пояснення. За два зошити. Крапка з комою.
В другій дії нам потрібно дізнатися, скільки ж грошей решти отримала наша дівчинка Оленка. Якщо вона дала продавцеві двадцять гривень, а повинна була заплатити дванадцять, тож скільки гривень здачі їй дали? Потрібно від двадцяти відняти дванадцять. Записуємо друга дія. двадцять відняти дванадцять дорівнює. Від тих грошей, що дала Оленка, двадцять гривень, відняти вартість зошитів дванадцять гривень. І ми дізнаємось, скільки здачі їй дали. двадцять відняти дванадцять дорівнює вісім в дужках гривень. вісім гривень. І записуємо відповідь. вісім гривень отримала Оленка, тобто її здача була вісім гривнів. Записуй відповідь, натискай собі на паузу. Тепер усно розв'яжемо вирази. Нічого не пиши, але дуже добре думай. Давай віднімати та додавати. сорок п'ять відняти сім та відняти вісімнадцять. Віднімаємо поступово. сорок п'ять відняти сім. Пам'ятаємо, від одиниць віднімаємо одиниці, від десятків десятків. В числі сорок п'ять є п'ять одиниць. І є сім одиниць, які потрібно відняти. п'ять відняти сім ми не можемо, тому від сорока беремо десять. п'ятнадцять відняти сім буде, буде вісім. І замість сорока лишилося тридцять. тридцять вісім. сорок п'ять відняти сім буде тридцять вісім. А тепер від тридцяти восьми віднімаємо ще вісімнадцять. І дорівнює, дорівнює двадцять. Переходимо до наступного виразу. сорок п'ять відняти сім та додати вісімнадцять. З попереднього виразу пам'ятаємо, що сорок п'ять відняти сім буде тридцять вісім. До тридцяти восьми додати вісімнадцять дорівнює. Спочатку додаємо одиниці. вісім додати вісім буде шістнадцять. А тридцять додати десять буде сорок. сорок додати вісімнадцять, ой, шістнадцять, сорок додати шістнадцять дорівнює п'ятдесят шість.
Наступний вираз сорок п'ять відняти суму чисел сім та вісімнадцять. Пам'ятаємо, що першою виконується дія в дужках. Давай її виконаємо. сім додати вісімнадцять. Можеш натиснути на паузу, щоб довше подумати. сім додати вісімнадцять дорівнює двадцять п'ять. Тобто в дужках буде двадцять п'ять. сорок п'ять відняти двадцять п'ять дорівнює, дорівнює двадцять. І вирішуємо останній вираз. сорок п'ять додати вісімнадцять та відняти сім. Так, спочатку додаємо сорок п'ять додати вісімнадцять. Додаємо одиниці. п'ять додати вісім буде, буде тринадцять. сорок додати десять буде п'ятдесят. І п'ятдесят додати ще тих тринадцять дорівнює шістдесят три. А тепер від шістдесяти трьох відняти сім. три, відня... три одиниці відняти сім одиниць ми не можемо, тому від числа шістдесят забираємо десять. тринадцять відняти сім буде, буде шість. І додати ще тих п'ятдесят буде п'ятдесят шість. Домашнього завдання в тебе немає. Згадай просто дії множення, а саме повтори таблицю множення числа два. Та вивчи ще таблицю множення на число два, але в іншому порядку. Тобто не два на три, а три на два, не два на чотири, а чотири на два. Ця таблиця в тебе є на сторіночці дев'яносто три. Бажаю успіхів!